Добрий день, любі мої учні! Продовжимо працювати з темою найпростіші перетворення графіків функцій. Будемо виконувати письмово разом зі мною завдання під номером триста дев'яносто п'ять. Отже, номер триста дев'яносто п'ять. Побудуйте графік функції, розбираємо перший графік. Отже, y дорівнює х мінус один в квадраті і плюс три. Отже, що я пропоную зробити? Перше, давайте побудуємо цей графік, якщо ми не знаємо правила. А потім використаємо правило і подивимося, чи правильно у нас все вийшло. Отже, що будемо робити? Брати значення х, отримувати значення y. Давайте пригадаємо, що графік у нас буде схожий на параболу, да? Отже, ми опираємося на графік, який y дорівнює х квадрат. Да? Отже, будемо брати які значення від'ємні, нуль і додатні. Візьмемо мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два. Потім подивимося, може ще додамо, да? Отже, мінус три підставляємо. Мінус три, мінус один. Це буде мінус чотири, в квадраті шістнадцять, плюс три – дев'ятнадцять. Це дуже багато, ми таке не позначимо, да? Мінус два підставляємо. Мінус два, мінус один. Мінус три, в квадраті дев'ять, плюс три – дванадцять. Далі. Мінус один, мінус один, да? Мінус один, мінус один – це мінус два, в квадраті чотири, плюс три – сім. нуль, мінус один, це буде мінус один, і в квадраті це одиничка, плюс три – чотири. один, мінус один – це нуль, нуль в квадраті нуль, і плюс три буде три. Далі. Підставляємо три, підставляємо два. два мінус один – один, один в квадраті одиничка, плюс три – чотири. Ну, тут далі графік буде йти вгору, да? Зараз будемо додавати ще. Отже, залишили місце, щоб можна було додати там ще значення у нас. І давайте будувати. Вісь іксів, вісь ігреків. нул, одна клітиночка, одиничний відрізочок. Отже, перша точка мінус три, дев'ятнадцять, мінус три і десь там, десь там вгорі. Далі мінус два, дванадцять, мінус два і теж десь там, десь там вгорі. Мінус один, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цю точку можемо поставити, ось вона, да? Тобто вже будемо десь отак поєднувати. Да? Далі нуль, чотири по х нуль, по y чотири. один, два, три, чотири. Ось ця точка.
Ось так, парабола, да? Далі буде йти вгору один, три, ні, ще опускається у нас, да? один, три, і ще ми опускаємося вниз. Так, і тепер у нас один, три, два, чотири, два і чотири. Ми піднімаємося вгору. Ну, розуміємо, що якщо ми візьмемо зараз три, то що у нас буде? три мінус один – це два, два в квадраті чотири, плюс три – сім. Отже, три, сім. І пішло, пішло, пішло вгору. Так, отже, ось це наш графік. Y дорівнює х мінус один в квадраті плюс три. Тепер давайте подивимося, що ми з вами казали, що цей графік будується з параболи. Як будується парабола? Що у нас там буде? Це графік, да? Y дорівнює х в квадраті. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Х дорівнює один, y дорівнює один. Х дорівнює мінус один, y дорівнює один. Х дорівнює два, y дорівнює чотири. Х дорівнює, так, я зараз візьму інший колір. Y дорівнює мінус два, вибачте, х дорівнює мінус два, y дорівнює чотири. Отже, як виглядає наш графік? Ось так він виглядає. Тепер давайте подивимося, що відбулося з нашим графіком, що він у нас став ось такої, да, ось такої форми, форма та сама, але інші значення. Отже, мінус один. Дивимося, по х ми змістилися на одну клітиночку, куди? Вправо. По х ми змістилися на одну клітиночку вправо. Далі, значення y збільшилося на три одиниці. Давайте подивимося. Отже, ми, ми дійсно ми змістилися по х на одну клітиночку вправо, змістилися на одну клітиночку, а потім ми піднімаємося, так, беру інший колір, а потім ми піднімаємося на три клітиночки вгору. один, два, три. Отримали точку. Далі, ось була у нас точка. Що повинно бути? Змістилися на одну вліво, піднялися на три вправо. Ось точка. І так далі, да? Можна було кожну точку побудувати. Тобто, іще раз, за нашим правилом, ось воно, перенести вздовж осі х на m одиниць вправо. У нас замість m мінус один, да? Отже, ми переносимо на одну одиницю вправо. Перенесли. Отримали графік. Давайте розбиратися далі. Наступний графік, да? Давайте розберемо ось цей, третій. Отже, що у нас тут повинно бути? Я зараз беру інший колір, якого там у нас ще не було. Давайте ось цей рожевий. Отже, х плюс два в квадраті мінус п'ять. Знову ж таки, починаємо ми з параболи. Жовтим кольором у нас звичайна, да, парабола. Y дорівнює х квадрат. Далі, якщо наше m, да, ось, ось плюс m, то ми будемо переносити вздовж осі х на m одиниць вліво. Тобто, на скільки одиниць? На дві.
А потім значення y, кожне значення y у нас зменшиться на п'ять одиниць. Отже, опускаємося вниз на п'ять. Давайте розбиратися. Отже, ось моя перша точка. Я повинна зміститися на дві одиниці вліво. Раз, два. А потім на п'ять одиниць вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Ось моя перша точка. Це мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Ось це значення мінус п'ять. Ідемо далі. Наступна точка. Давайте візьмемо ось цю точку. Ось цю. Будемо її переміщувати. На дві одиниці вліво. Раз, два. На п'ять одиниць вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Отримали точку. Так, крестик поставлю. Отримали точку. Далі. Наступне. А, ось цю, да, точку будемо переносити. На дві одиниці вліво. Раз, два. На п'ять одиниць вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ця точка. Ну, ми розуміємо, що ось уже, да? Так виглядає наш графік. Далі, що у нас ще, які є точки? Ось точку, да? Оцю зараз будемо переносити на дві вліво, на п'ять вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ця точка. Далі ось цю точку перенесемо на дві вліво. Раз, два, на п'ять вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ця точка. Отже, бачите, перенесенням, перенесенням кожної точки ми отримаємо новий графік. Давайте зараз перевіримо, а чи такі у нас були б точки. В нашу функцію, ось цю, да, третю, підставимо, наприклад, значення х мінус два, і ми знаємо, що повинні отримати мінус п'ять. Давайте перевіримо себе. Мінус два плюс два – це нуль, нуль в квадраті – це нуль, і мінус п'ять буде мінус п'ять. Отже, як бачите, да, точки збігаються. Можемо перевірити ось цю точку. Дивіться, при значенні х мінус три ми повинні отримати y мінус чотири. Отже, підставляємо. Мінус три плюс два – це мінус один, в квадраті це одиничка. один мінус п'ять – це буде мінус чотири. Як бачите, все у нас збігається, все правильно, да? Отже, ми з вами міркуємо правильно. Давайте розв'яжемо четверте. Да? Воно теж дуже схоже на наше завдання. Четверте. Ось воно, четверте. Так, тут уже у нас так багато всього помічено. Давайте візьму, який колір, щоб відрізнявся. Ось цей спробую, да? Буде видно. Так, щось буде видно. Отже, четвертий графік, з ним працюємо. Що у нас повинно бути? Давайте розбиратися. Давайте я, мабуть, витру. Зараз я витру ось це. І намалюємо ще раз нашу параболу. Так, оце я все витру, щоб все було видно. Отже, координатна площина.
Так. Давайте координатна площина, вісь y, вісь іксів, нуль і одиничний відрізочок. Отже, y дорівнює х квадрат. нуль, нуль, один, один, мінус один, один, два, чотири, один, два, три, чотири, два, чотири, мінус два теж чотири. Отже, поки що працюємо з цими точками. Давайте їх навчимося переносити. Так, трошечки нерівно у мене. Так, отже, навчимося їх переносити. Отже, що у нас повинно бути? Дивимося. Х плюс три. Отже, ось цей варіант. Переносимо вздовж осі х на m одиниць вліво. І кожне значення y збільшується на одну одиничку. Отже, переносимо ось цю точку, ось цю точку на три одиниці, да, тому що ось у нас m дорівнює три, на три одиниці вліво. один, два, три. І збільшимо y на одну одиничку. Перша точка. Ось вона. Далі. Ось цю точку переносимо на три одиниці вліво. один, два, три. Збільшимо y на одну одиничку. Ось цю точку переносимо. один, два, три. Збільшимо на одну одиничку. Ось так виглядає наш графік. Да? Ось цю точку перенесемо. один, два, три. Збільшимо на одну одиничку. один, два, три. один, два, три. Збільшимо на одну одиничку. Ось у нас який виходить графік. Давайте зараз, давайте зараз перевіримо, да? Підставимо, яке у нас тут значення? Мінус один, мінус два, мінус три. Якщо х у нас дорівнює мінус три, то y дорівнює одиничка. Перевіряємо. Мінус три плюс три – це нуль, нуль в квадраті нуль плюс один одиничка. Вийшла одиничка. Давайте перевіримо точку мінус два. Повинно у нас вийти скільки? два, да? Мінус два плюс три. Це буде один, один в квадраті одиничка, плюс один буде два. Як бачите, все працює, да? Отже, можна вивчити правило і знати, як правильно переносити графіки, да? Як будувати графіки функцій. Отже, що ми можемо ще? Давайте просто проговоримо. П'яте. Що ми бачимо? Що це у нас е, ось цей варіант, ось цей. Да? Отже, будемо переносити вздовж осі х на m одиниць вправо, на дві одиниці вправо, і кожне значення y зменшується на три. Далі, що у нас тут? Давайте розбиратися з другим, да? чотири мінус х в квадраті. Як таку, як, як таку побудувати функцію, як такий отримати графік? Отже, давайте зараз з вами підставимо значення чотири мінус х в квадраті. Так, беру, щоб було видно. Отже, якщо я зараз візьму значення х мінус два, мінус один, нуль, один і два. Давайте подивимося, що у нас вийде. Х і y. Мінус два. Мінус два в квадраті чотири, чотири мінус чотири – нуль. Отже, далі мінус один в квадраті – це один, чотири мінус один – три. нуль в квадраті – це нуль, чотири мінус нуль – чотири. один в квадраті – це одиничка, чотири мінус один – три. два в квадраті – чотири, чотири мінус чотири – нуль. Давайте побудуємо, що у нас з вами зараз вийде. Отже, мінус два – нуль, по х мінус два, по y нуль. Мінус один – три, мінус один, один, два, три. Ось ця точка. Далі нуль, чотири, по х нуль, по y чотири. Ось ця точка. Далі один, три, один, три. Далі два, нуль, два, а по y нуль. Отже, як виглядає зараз наш графік? Ну, по-перше, що ми бачимо? Що це та сама наша парабола. Ось ця, да? Y дорівнює х квадрат. Але давайте звернемо увагу, у нас зараз мінус х квадрат, мінус х квадрат. Тобто вона перевернута, да? Гілки її напрямлені вниз зараз. Да? Отже, це перевернута парабола. Далі, що оце чотири? чотири, да? Як воно вплинуло? Кожна точка піднялася на чотири одиниці вгору. І давайте розберемо усно шосте. Що у нас тут буде? Знову ж таки, перевернута парабола, і кожна точка, кожна y координата зменшилася на одиничку. Кожна y координата зменшиться на одиничку. Отже, наприклад, ось ця точка була нуль, зменшимо на одиничку, це у нас що буде? Мінус один. Отже, да, кожну, кожну y координату зменшуємо на одиничку. Ваше домашнє завдання – це номер триста дев'яносто шість. Побудуйте будь-які три графіки, які вам сподобалися. Да? Отже, будь-які три обираєте з цього номера і будуєте. Працюйте! Чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!